Друзі, всім мої вітання! Сьогодні у нас на огляді одна із трьох Renault Kangoo в оригінальному пасажирі в Максі-базі. Це в нас електрика. Ви бачили, там відео є. Предыдуще відео є, коли ми їх привезли, вночі вигружали. Оригінальний пасажир 18-го року з пробігом 80 тисяч кілометрів. Тут 33 кВт батарея, у нас також присутні оригінальні зарядочки до нього. Машинка вже розмитнена, вона з сертифікатом, і перший облік буде відразу на нового власника. Вартість першого обліку поки що до кінця року не сплачується пенсійний фонд, буде складати там 1500 грн. Вона у нас йде на дві сторони, в неї двері йдуть. Оригінальні такі сидіння, це оригінальний пасажир, оригінальна сітка, оскільки без неї не можна. Сидіння, до речі, у нас трансформер, виходить, що так. Ось ви складаєте, і у вас виходить повноцінна грузова автівка. Тобто вантажите собі, кому треба вантажі возити, якщо потрібно, потім просто раз і склали все на своє місце. Це от в чому різниця оригінала від переробленого. Також у нас присутній парковочний асистент позаду, камера заднього огляду, багажний відсік. Просто в ідеальнішому стані. Бачите, двері не побиті, не покоцані. Нічого порваного, поломаного тут взагалі немає, тут нічого ніде не крутилося. Пластик цей весь абсолютно цілий. Ніякі тут собаки не їздили і тому подібне. В дуже гарному стані ренушка. Всього-навсього 80 тисяч пробігу. До речі, на ній встановлена майже нова гума. Вона 24-го року. Залишок її тут понад 90% буде. Свіжесенька, нічого тут міняти не треба, можна собі кататися і не паритись. Зарядки у нас, я вже сказав, вони в нас в комплекті. Дуже доглянута машина. Оця кінгушка до нас, до речі, приїхала вона, це Німеччина. Ось є еко режим, понятне діло, вона на автоматі. Як можете вже побачити, два ключики, кондиціонер, R-LINK. Стан керма з цієї сторони покажу. По-реновськи мультикермо. Так вони від цієї теми не відійшли. Так вони його роблять. Капотом тут у нас електродвигун. До речі, дуже здивувало мене те, що тут встановлені газові упори, а не підпиралка звичайна. Так як в нового Гольфа чи в Октавії предыдущій, в 8. Нічого, в принципі, цікавого немає. Тут у нас іде зарядочка. Приїхали, зарядилися. Виїжджає вона там 200-250 км ця машина. В принципі, Адекватно для роботи по місту з головою. Красивий колір. Вона під лаком, це Urano Grey. Якщо я помилився, то поправте мене. Ось він код вам показую. Приїхали до нас. Відразу поїхали на вас, зареєстрували в МРЕО. Такий оригінальний пасажир. Зараз запустимо його. Ось так. Так. Гальма. R-LINK запускається. Все, автомобіль заведений. І показує нам Go. Можемо їхати. Але чистенька, чистесенька машинка. Без пошкоджень, без дефектів. Вон, подивіться стан. Я не знаю, що, де, як її в Німеччині використовували, але хтось за нею явно дивився і не возили тут, в принципі, нічого не возили. Стеля вся абсолютно ціла, сидіння всі цілі, підлога цілесенька. Отут все ціле, але всі ж знають, Рено у нас не гниє. Це не Мерседес. Хоча вже, мабуть, нові Мерседеси не гниють. Також, що немало важливо, багажний відсік абсолютно цілий. Взагалі без пошкоджень. Сама пластмаса, да? Мелкі-мелкі якісь царапини такі є. Перегородка ціленька. Одним словом, дуже гарне Renault Kangoo. Без пошкоджень. Дивіться, кого цікавить такого плану автомобіля, можете звертатися. Є конкретно ось ця машина в оригінальному пасажирі, 18 рік, 80 пробігу. Цілесенька з Німеччини, розмитнена, сертифікована. Відразу на вас поставимо на перший облік. І є ще дві таких кінгушки. Їх було в загальному 6 машин, 3 вже продали, це 3 приїхали наступною партією. І зараз ми будемо їх по черзі виставляти в продажу. Так що, хто хоче собі для роботи електричний Renault Kangoo, будь ласка, поки є в наявності, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.